Вона, ся гарна квітка сонця рівний, котрої розквітом втішався я, котрої запах був такий чарівний, що й досі п'яна ним душа моя. Вона, котрій я все бажав віддати, весь скарб душі, всі думи, всі чуття, котрої слід я рад був цілувати, в котрій вбачав красу і ціль буття. Не словом, рухом, поглядом холодним мене зіпхнула в темний рів без дна. Лечу, валюсь, та там внизу в безодні хто це пропащий, стоптаний? Вона. Стій, привиде. Скажи, яка неволя тебе зіпхнула з радісних вершин? Хто смів красу й пишноту сього поля втоптать в болото і з яких причин? Ти плачеш, ти, що відіпхнула любов мою, як сиротину. Тепер надармо просиш, ловиш любові хоч би крапелину.